Так, всім доброго дня, шановні колеги. На сьогодні має працювати наша комісія по захисту прав і законності. У нас є два питання, які мають бути винесені 5 числа на сесії. Це питання 13-ти наш того, що ми почали свою роботу, ми повинні просувати, що ми маємо право почати роботу. То за це прошу славувати. Проти утримався немає одноголосного. Наступне питання. У нас на комісію запрошена. Секретар серед ради Тетяна Ославніна Василенського. Значить, хочу ще добро слово допомогти, що ви що ви знали і так само присутні, що постійні комісії вони відкриті. На комісії може бути будь-яка особа присутня. Так? Може з собою взяти юриста, економіста, будь-якого спеціаліста. Розумів, так? Mm -hmm. Розуміло, так? Значить, тоді переходимо до першого питання. <кх> Значить, перше питання по затвердження звіту по роботу в Об'янської ради. Я вам тут щетаю, щоб посиділа. <кхе> ви піде закон України по місцевій в Україні, програми Вапнянської серії ради 8 стоять затвердженого рішення першої сесії Вапнянської серії ради номер 8 від 8.12.20 року. Вапнянська серіаща рада працює сесійно. Ну, ви постійно сесіях відчуваєте, є робота, є результати, є доповнення, змінення це життя. Да. На поці 24 року відбулося 15 сесій роботи ради, які складалися із 15-15 засідань відповідно. Жодного переносу про засідання на потязі року не було. По сесії підготовки до 15 засідання відбували засідання постійної комісії із них. 15 комісій з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, в тому числі. Засідання розширених комісій і залучення депутатів з інших профільних комісій. знаєте, що було багато комісій обшивних з підразуми, приймали сьогоднішнього. Дві комісії у питань охорони здоров'я, культури, освіти, молоді і спорту та соціально-захисного населення. Дві комісії з питань поправ людини законності, гласності, депутатської діяльності, етики та реном. Це наша комісія. Розширене засідання комісії в більшості випадків відбувалося через низку явку депутатів щодо участі в роботі сесії, окрім розширення засідання комісії при уговорі проєкту бюджету на 25 рік. Довідково надається склад комісії у загальний реєстр від відвідування 15 засідань. Я коротко вийду, допустимо, так. Комісія з питань фінансів бюджету, я так буду коротенько. Значить, присяжнюк 13 відувань, не відвідування, 2 два. Вязовський 15 віддавань, не відвідав 0. Всі комісії від Тварковський... 8 відвідувань. Не відвідував 7. Поважний 15, відвіде 0, відвідував 7. Дашковський 9, не відвідав 6. Так, комісія зімельни питань. Лисак 12 відвідувань, не відвідав 3. Борочок 14 відвідувань, не відвідувань 1. Спориш. 14 відвідувань, не дві 1. Бойко 15, не від 0. Наш відвідали всі комісії. Ну, ряд Тошняк Іван Миколаїв від нашої фракції. Він розбуде сили України. А йому Бог допомагає, то був здоров'я, яке все буде добре. Так, видання комісії та здоров'я. Печериця відвіда 12, кількість не відвідує 3. Паракони відвіде 1, не віддаде 14. Кудок відвіде 4, не відвідать 11. Ончерук відвідна 14, не 1. Ну і наша комісія, яка теж мене вона трохи більш задрогує, да. Воронюк відведе 14, одне відвідане. Ну, у мене була поважна причина, тому що було порано сина, я мусив бути вдома сим приїхав. Да? Лисик відвіде 6, не 9. Лукова відвідать 0, не відвіде 15. Да? Вона на 6, так. Вона і не може бути на цих мероприятих. Ящик відвідування 7, відвідування 8. Ну, людина на роботі, на виїздах командіровки, відражена далеко за наші межі області. Гончар відвідня 9, відвідує 6. Значить, але все-таки даний показник не пильно згальну роботу ради, так як кворум на правосідання завжди був. Та що ми це все добуваємо, щоб було так? Да? І всі буде зрозуміло, так. Да? Yeah. Прошу якісь недоліки іменно, що касається нашої комісії, повідомлення на подальшому на постійних комісіях участі, щоб було покраще, щоб нам трошки, ну ми були трошки на вищому, кращому рівні. Це така моя позиція, тому що так повинно бути. Якщо ми комісія то ми повинні бути трошки на іншим чуть-чуть прикладом, трошки вище голову. Тому що щоб щити, то треба бути вище на, на голову і бути більш комунікабельним. Може, по цьому питанні є. Окрема думка? Нема. Письмове, яке додаткове сюди долучення, нема. Тоді, нема. що до це, це питання далі на сесії, прошу голосувати. Прошу голосувати. Проти утримався одноголосно. Так. Дякую. І переходимо ми до другого питання. Так, наступне питання, яке ми буде винесено 5 лютого на сесії по даному. Це про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадською з питань до компетенції органів місцевого самоврядування в та територійній громаді в нові редакції. Що таке нова дедація? Я у вас трошка знов. Да, вона має 15 актуш, я так по ній трошки прошов. Ну, в принципі, трошки доповню, трошки зміни. Щось такого тут нового немає, але ну, життя і повинні бути якісь зміни, якісь залучення, якісь більше. Людей громадськості мають і молодого віку, я за ту звернув увагу наші. Про теж я продовжую про публічні електронні консультації з громадськістю з питань віднесення до компетенції ОНУ місцесудування в Окняцькій державній громаді. На виконання закону України про місцеве України з метою інституційного забезпечення та оподаткування процесу проведення електронних публічних консультацій в Акняцькій державній громаді для безпосередньої участі членів державної громади, здійснені місцеве садування. Керуючи статтями 26-29 закону України по в Україні, все ж рада вирішила затвердити положення по пубільшій електронній консультації з громадськістю з питань віднесення до компетенції Омісіендування в Князській територіальній громаді згідно з додатком. спеціалістом спеціалістів князької ради з інформаційних технологій Андрію Слободяну створити на офіційному сайті громади розділ електронних консультацій та опитування з посиленням на веб портал Електронні консультації з відповідними підрозділами згідно з напрямки положення, надати доступ відповідним структурним підрозділ Князької сереси ради до адміністрування веб-порталу електронні консультації для здійснення наповнення необхідної інформації, провести навчання посадою осіб та надати необхідну консультаційну допомогу. Контрольне виконання цього рішення показати на постійну комісію обняв сереш ради «Захист прав людини законності, власності, депутатської діяльності, етики та регламенту. І що я хотів ще чуть, -чуть докладку далі, щоб у вас було свідомо далі. Що таке важливий пункт? Електронні консультації є відкритими. В електронних консультаціях можуть брати участь члени Вопнявської територіальної громади, які на дату проведення електронних консультацій виконується 18 років. Ну, залучається більше молодежі. Це нормальне життя, ми повинні вперед, ми повинні залучати більше молодіжі, тому що нам є будуть покладатися великі надії по дальшому Керування Державою, науки і іншими процесами, які можуть розмістити на нашу державну благодатність, які на нашим чином зареєстровані і дефіковані за допомогою сертифікатів сервісів ідентифікації на верх-портал електронної консистації, далі вона як користувач. Хто ще хоче більш детальніше почитати? Будь ласка, вказано є, всім роздали. Моти ще знайомиться. В нашій громаді є заведені зараз електронні консультації, звернення до посадовця, електронна петиція. Це один із інструментів електронної демократії в громаді. Це можуть обговорюватися будь-які питання. У нас таке рішення прийнято ще було у 23 році. Але з технічних причин воно ну, ніяк не могло було запуститися. Зараз ми робимо нові редакції, є рекомендації, яких ми дотримуємося. Це можуть бути консультації що по перейменуванню вулиці, що по благоустрою, по будь-якому питанню. Тому прошу підтримати це питання і затвердити це положенням нової редакції. Ну Дякую за одену консультацію. Тетяна Осадини і наступне питання це просто. Петиція це просто доноситься будь-яких інформацій до влади. Петиція це коли збирається кількість, один хтось подає петицію, реєструє відповідно, вона має бути. У нас була раніше петиція про цілодобове постачання води. Також на даний момент, коли зараз Андрій зробив, Олег Олегович вже створив по-новому методу цю петицію. До нас прийшла одна, але ми її не підтримали. То була петиція від людини ну, з іншої громади і, і по закону з іншої це громади, що... який хотів створити комунальну установу знайомство. Це ну, має <смай смай> ну, бути це... так, такі варіанти. Це з 8 години до 17-ї, так? Ні, це... вони пропонували ну, тоді цілодобування. Що електронна консультація, жому дзвонити громадяни? Ні, це електронна консультація. Це людина е, реєструється за, за рахунок своїх електронних ключів, своїх документацій. Він є вже членом, який має право подавати свої пропозиції, обговорювати, підтримувати. Зараз впроваджуються скрізь ці електронні у нас, ви бачите, є електронна підтримка, електронна демократія. Зараз наша рада також підключена до цих електронних ключів демократії. Тому це будуть консультації, будь-яке питання ми можемо обговорити. У нас нагальне питання, зараз перейменування вулиці, У нас є звернення, ми подали заяви на інститут пам'яті. Якщо тільки воно пройде підтвердження, ми маємо дати на громадське обговорення. Яку е, у нас поступила пропозиція від смоляка е, від Люті, щоб перейменувати вулицю Будьте, на честь. Ми, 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 ми поставимо на умовиці. Ну Це ми не, ми не знаємо. Вони написали пропозицію будь-яку вулицю у своїй громаді на честь Смоляка. У нього є одна нагорода за мужність третього ступеня, здається, і хрест. І з жителів села Вербове також є звернення по перейменуванню вулиці Грібанова. На честь Грібанова, там вулиця Зелена, назва нейтральна. Раніше нам були рекомендації того, що дочекатися завершення війни і проводити перейменування. Але якщо до нас поступила ця рекомендація, ми зачекаємо відповіді від інституту пам'яті. Якщо необхідно, ми запустимо цю процедуру через громадське обговорення. Жодного питання має три орні нам не перейменували давно вже його зразу. Тоді, коли було перейменування, от ви правильно замітили, що коли є повністю кавалер ордена, коли є всі нагороди першого, другого, третього ступеня, буда на Хмельницького нагорода, і в нас тоді саме йшло дерусифікація громади, ми перейменували вулиці, які пов'язані були з російською культурою, то він попав, було звернення від жителів його вулиці, була згода від батьків. Бо по процедурі, відповідно, має бути повністю пакет документів дотриманий. І тоді на голосуванні ми прийняли цю вулицю, вона переименована Вербові на пентели. Він також льотчик був, він загинув перші дні. Ми його першого породили в нашій громаді. Він також має нагороди. І була пропозиція від жителів села Вербове Ляшенка-Лапняцьці. На даний момент є ще в нас були звернення, але поки що дійшли розуміння, що зачекати завершення війни. Коли є повністю кавалер ордена, повністю чи герой, так. там України? То і то, то, так, да, то, то, так, такі два, ці там, то безоговорочно <зас> приймається, на, кидається на публічне обговорення і тоді рішається питання. А тут це пише що до такої ситуації? Зуміли питання? Може які питання? Питання зміни тільки за рахунок того, щоб молодь більше долучалася, давати дозвіл молодшому поколінню. Відповідно до закону 37 7302, здається, що там 14 років вже люди ідентифікуються, мають свої електронні документи і мають право також обговорювати. Мати, мати участь у громаді. Зрозуміти, коли питання, так? Прошу запитання голосувати. Проти отримався одноголосно. Дякую всім колегам, дякую присутні за обиту інформацію, за підну роботу. бажаю бажання здоров'я. гарного дня.